Вітання усім, хто сьогодні з нами. Відновлюємо практику підводити інформаційні підсумки тижня, що минає, із міським головою Дрогобича Тарасом Кучмою. У форматі коротких запитань-відповідей викристалізовуємо головні події останніх 7 днів та акцентуємо увагу на питаннях, які хвилюють мешканців громади. Доброго дня вам!
Доброго дня!
Давайте розпочнемо нашу бесіду із важливої події. Минулого тижня здали в експлуатацію 12-квартирний модульно-каркасний будинок для мешканців ВПО, які проживають у нашій громаді. Проте у цьому питанні думки мешканців Дрогобича трішки розділились. Одні вітають переміщених осіб із отриманням нового житла, але не бракне і критики. Стверджують, що потрібно підтримувати сім'ї воїнів і безпосередньо самих воїнів. От яка ваша думка у цьому питанні?
Моя думка, що нам потрібно підтримувати всіх і воїнів в першу чергу, але це і різні програми, це і різні теми. І, як бачимо, дуже багато ми даємо квартир, і перед тим ми вже дали понад 6 квартир нашим воїнам. Теж неоднозначно, теж критика, бо комусь хтось каже, що дали, комусь не дали. Але мене велике переконання в тому, що ми повинні в першу чергу дуже багато будувати. В другу чергу ми повинні давати квартири, але давати квартири не у приватну власність, це є помилка, а всі квартири повинні залишатися в комунальній власності. Тобто це є надбання цілої громади. І всі кошти, які ми використовуємо, фонди, які використовують, ці гроші повинні залишатися, і квартири, і все решта залишатися в громади. А тепер щодо внутрішньо переміщених осіб. Знаєте, моя сім'я, моя родина це все пережила. Пережила і український народ це вже переживав і в 47-му році, і в 45-му, і в 39-му, і в 53-му році, коли нас насильницько виселяли із наших обжитків, коли в нас руйнувалося наше житло, коли нас виселяли в Сибірі, а в наше житло заходили НКВДисти і так далі, і тому подібне. Я ніколи не забуду сльози дідуся свого і бабусі. Вони були надзвичайно сильними людьми, які сказали, ми мали все. І в одну хвилину прийшли і все це забрали. Знищили, забрали і сказали 24 години на потяг і виселили сюди. А тепер представте собі ситуацію людей, в яких знищили, так само забрали. Вони втікали від війни. Або знищили, в них нема вже ні хатів, нічого. Вони все своє життя працювали, вони все своє життя вкладали в те, щоб мати свій кут. І зараз вони нічого не мають. Так треба їм підтримати їх і підставити плече, чи не треба? Я думаю, це риторичне питання. Тому що кожна людина, яка має хоч часточку доброти, співчуття, І оцього відповідальності, то вона скаже, так, треба, і їм треба в першу чергу. І тому я вважаю, що ті будинки, які ми здаємо, а ми не здаємо просто будинок з голими стінами, а ми здаємо зі всією інфраструктурою, з повністю всією технікою, з меблями, з навіть тим такими елементарними, там як праска чи фен для волосся, навіть з такими елементарними часточками ми їм даємо ту квартиру, і це залишається потім нам і громаді буде. І ви б бачили ті сльози радості і вдячності тих людей, які отримали їх. Адже це отримали в першу чергу наші воїни, ті, що воюють на фронтах, їхні родичі, їхні близькі, тому що є бальна система, і одним із пунктів тої бальної системи, де якщо в сім'ї є воїни, які воюють і віддають своє життя і здоров'я заради нас на фронтах. В другу чергу це є багатодітні сім'ї, в третю чи є інваліди. І також немаловажно, я би хотів це підкреслити, це люди, які працюють на терені Дрогобича. Це вже не є внутрішньо переміщені особи. Це вже наші громадяни Дрогобича, які повністю укорінюються і повністю будуть жити тут у нас. І коли люди нам кажуть, що ми себе тут почуваємо не гірше, ніж вдома, а в деяких випадках і краще, я тільки цьому радію. Тому я вважаю, що це надзвичайно важливо, а квартири ми будемо будувати і для наших воїнів, і сирітська програма у нас виконується 100%, і для тих людей, які потребують. Але є один нюанс, про який я також би хотів відмітити і сказати. Якщо людина працює в нас і заробляє нормальну заробітну плату, то зі збільшенням її заробітної плати буде зменшуватися її плата за оренду того житла, яке ми будемо мати. Чому, подумайте, це задача для математиків, а я думаю, що <clears throat> кожна розумна людина розуміє, що заробітна плата чим вище, тим більше податків сплачують до місцевого бюджету, тим більше ПДФО, тим більше ця людина приносить коефіцієнт корисної дії від неї надзвичайно високий, тому ми її повинні втримати. А втримати чим можемо? Житлом, нормальними умовами, безпекою, медициною і освітою.
Важливим таким досягненням тижня, що минає в напрямку для освіти нашого міста, є те, що у Дрогобич скерували нові автобуси «Школярик». От які потреби закрили ці автобуси, куди ми спрямували ці автобуси і хто допоміг із їхнім отриманням?
Ну, це за кошти <clears throat> місцевого бюджету і обласного бюджету. Я би хотів відмітити Івана Собка, який особисто займався, щоб ми отримали ті школярики. <clears throat> І Максим Козицький долучився до цього, губернатор нашої області, голова обласної військової держадміністрації. Чому? Тому що ну, ми, по-перше, показували приклад того, що Вони нам вкрай необхідні, і ми робимо все для того, щоб реформа в освіті в нас продовжувалася, а не гальмувалася. Наступне, вони побачили, що ми, наприклад, поставили по маршруту Добрівляни, то є Воля Якубова, Добрівляни – це цей автобус, який возить якраз з тих сіл, де шкіл немає, де ми школи <clears throat> оптимізували, і ми повинні по тих маршрутах провести. Друге, це є Рихтичі, це є Залужани, Хатки, Рихтичі, це величезне село, в яке надзвичайно необхідно там був цей автобус. І причому я хочу сказати, школа одна з найкращих шкіл в нашому регіоні. І я думаю, що вона не поступається кращим школам
Як у Дрогобичі, так?
міським. Так, втім, що в Дрогобичі є. Потім восьма школа, це нібито в Дрогобичі, але в основному це є Почаєвичі, Раневичі. Це маршрут, який забирає діточок і збирає діточок до восьмої школи з Почаєвич і Раневичів. Ну і третя школа – це є по місту. Це школа, яка має найбільшу інклюзію. Це для тих діточок, які є обмеженими в здоров'ї своєму. От ті чотири, поки що ті чотири автобуси ми розподілили. І знаєте, що я би хотів відмітити? А те, що громада дуже з радістю до того, і діти відносяться і з розумінням. У нас не було такого, ой, дайте мені, а мені теж потрібно. Ні. Ми вирішили, ми всі домовилися, хто почергово отримує ті автобуси. І, дякувати Богу, вони всі працюють, скоро вийдуть на маршрути. Я надіюся, що ми оформимо все документально. І так, як ми обіцяли діткам, що може, я дуже хотів би, щоб десь перед Святим Миколаєм ті автобуси вже почали повноцінно працювати, курсувати.
Курсувати, так? Скажіть, будь ласка, чи є ще навчальні заклади у Дрогобичі чи в нашій громаді, які потребують ще школяриків?
Ну, є, та потребують і Нагуєвичі, ми отримали, вони мають автобус, от. Але є ще і Гаї, теж отримали автобус, вони мають. От. Але Бистриця має, то я називаю там, де мали, що ми новими автобусами їх забезпечили. Але, наприклад, номер один зараз стає Стебник. І Стебник би отримав ті автобуси, ті школярики.
Школярики, так?
Але є один нюанс, вони ніяк не можуть визначитися, скільки там шкіл буде, як школи будуть функціонувати, тому що та реформа якраз загальмувалася в місті Стебнику, і ми чекаємо їхнього рішення. М'яч на їхньому полі, вони повинні прийняти рішення, прийти до нас і сказати, от ми прийняли рішення таке-то, таке-то, так то буде, і все. Тому що кожен розуміє, 4 школи на місто Стебник і ще й ліцей, згідно чинного законодавства, має бути 50 тисяч населення, щоб був ліцей.
От, ну, це є не зовсім правильно. Але я думаю, стебничани надзвичайно розумні люди, вони патріоти свого міста, і вони не дадуть місту занедбатися, а все зроблять для того, щоб місто розвивалося.
Від місцевих питань до міжнародної співпраці давайте перейдемо. Знаю, що цими днями відбулася така робоча офіційна поїздка керівника Дрогобичводоканалу Романа Шагала, а також керівника КУ «Інститут міста Дрогобича» Володимира Кондзьолки у Краків. Наслідком цієї поїздки стало те, що Дрогобицький водоканал отримав каналізаційну машину. От які потреби закриє ця нова технічна новинка, і от як маємо розцінювати такий жест доброї волі, що нас продовжують підтримувати?
Знаєте, я би тут багато про що би міг говорити. Дуже багато кажуть, от там керівництво міста їздить по заграницях і
Так, лунають такі думки, коментарі пишуть під статтями.
такі думки під час війни і так далі. Місто би не вижило, якби не наші міста-побратими. Та гуманітарна допомога, яка в перші дні приходила з Битома, з Легниці, з Перемишля, з Кракова, ну, я боюся когось не назвати, з Франції, з Італії, з Німеччини, не витримало би місто, тому що стільки, скільки ми прийняли навантаження, то люди не бачать цього.
Франції, так.
Ну, воно якось життєво пройшло у нас. Але це було надзвичайно, коли ми змогли допомогти і тим, хто сюди приїхав, і тим нашим людям, які опинилися в скрутних ситуаціях. І до сих пір ми тим допомагаємо. Людина завжди живе в замкнутому своєму просторі, і вона думає, що от в неї в подвір'ї, в неї в квартирі все добре, і так само добре в інших людей. На жаль, не так. Тому ця допомога, яка нам дають, на яку нам надають наші міста-побратими, вона надзвичайно важлива, але ми бачимо завжди результат. І результат по тих дитячих майданчиків, які прийшли з Німеччини, по тих комп'ютерах, які даються нашим діточакам, по тих планшетах, які ми роздали багатодітним сім'ям, щоб вони могли займатися, щоб їхні діти могли займатися. Я можу зараз перечислювати стільки, скільки продуктів харчування, одежі і <clears throat> іншої гуманітарної допомоги було надіслано нашими містами-побратимами. Ну, повірте мені, а скільки <clears throat> ми змогли, щоб не закривати тут наші потреби, виділені кошти переправити на Збройні Сили України. Ну, колись, коли війна закінчиться, і ми зможемо вже відкрито на цю тему поговорити, відкрито, що ми і скільки ми передали, скільки наша громада конкретно передала, бо всі на цьому піаряться, я вважаю, що не можна зараз на цьому робити піар ніякий, не можна про це вказувати і показувати, скільки дронів ми зібрали, скільки антидронів ми зібрали, скільки ми касок передали і так далі і тому подібне. Тому що все це фіксується нашим ворогом. І нехай вони або не мліють, або не тішуться, що чогось забагато, або чогось замало ми передали. Закінчиться війна, всі будуть бачити, що і як Дрогобицька громада. А то, що ми зі своїх зарплат, до речі, По першому питанню, яке ви задали, перший мільйон
На спорудження будинку, так?
на спорудження цього будинку віддали зі своїх власних кишень всі працівники ратуші. Просто взяли, витягнули свої власні гроші, зароблені, і дали на спорудження того будинку. От чомусь про це мало хто говорить, а мені обідно, що не згадують, тому що кожен робітник, починаючи від прибиральниці і кінчаючи начальники і заступники головою міста, всі зібралися і перший мільйон вони заплатили і зібралися разом з іще організаціями на цей будинок. Точно то саме, ніхто ж не знає, скільки ми витрачаємо своїх власних коштів і скільки, бо це на сумлінні кожної людини, витрачається для того, щоб перевезти гуманітарний груз на передову, для того, щоб заказати машину, за того, щоб викупити ту машину. А все це ми робимо своїми, і кожен громадянин Дрогобича. Я не знаю таких, ну, може, в моєму колі нема таких людей, які би не доклалися, не донатили на Збройні Сили України. Тому я вважаю, що те, що нам допомагає міста-побратими, і Краків, особливо Битом, тому що ви знаєте, скільки і техніки, і вони нам передають техніку, а деякі дрогобичани, о, там старьо якесь передає.
Краків, Битом, так?
Там то прекрасна техніка, яка ще буде нам 100 років і нашим, і ще дітям служити. Тому що от Мерседес вони послідні передали, то дуже високої якості і дуже багатофункціональний, може виконувати дуже різну роботу. А перед тим пожежну вони нам передали, тепер рукава до пожежних передали. Ну, я не буду зараз перечислювати всю гуманітарну допомогу, щоб не образити тих людей, не назвати ті міста, які нам допомагали, але хочу сказати, ми би без цієї допомоги не вижили. Місто, дякуючи нашим містам-побратимам, втрималося, і ми втрималися. А пам'ятаєте, скільки нам генераторів і акумуляторів було передано? В наші школи, в наші, які, так, а в тепломережу, які пішли, щоб, а в водоканали зараз от ми отримали також генератори.
Які пішли в освітні заклади і в медичні.
Ніхто ж не знає, вони думають, ну тече вода. А як вона, і скільки праці, і що робиться для того, щоб у вас текла вода? У вас є тепло, скільки робиться. Тому я вважаю, що це надзвичайно. І всім низький уклін, і велика подяка. І наші форуми, наприклад, в Лейпцигу, який останній був, вони якраз підкреслив те, що наші міжнародні партнери, вони все зроблять для того і будуть нас підтримувати стільки, скільки нам потрібно. Але ми повинні доказати, що ми живемо, ми працюємо, і перемога буде обов'язково за нами.
На завершення нашої бесіди цього року ми за новим календарем будемо відзначати новорічно-різдвяні свята. Так, на 6 грудня припадає свято Миколая і День Збройних сил України. От який формат святкувань обрало місто, чи буде загальноміське свято Миколая для діток?
Знаєте, як в бандерівські часи в нас повинно бути свято тихе, спокійне, виважене, але з гідністю і з повагою до воїнів. І ми все будемо робити для того, щоб наші свята проходили в такому режимі спокійному, і ми повинні все зробити, щоб донатити для армії, але найголовніше, ми повинні так відсвяткувати, щоб ті, хто на передовій, казали, ми не даремно стоїмо на тому передовій. Ми хочемо, щоб наші діти і люди були щасливі. Це і так святкувати, щоб вони відчували, що про них не забувають, що ми про них пам'ятаємо, і що вони є головними отими діячами в наших святкуваннях, тому що не було їх, не було б нас ніякого свята.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Усім бажаємо мирних, а головне спокійних вихідних. Стежте за новинами Дрогобицької міської ради на наших офіційних сторінках. До побачення.
До побачення!